В центрі міста висадився десант Дідів Морозів. Червоні капелюхи можна було побачити ще здалеку. Новорічні персонажі встановили на площі перед міськвиконкомом символічний великий подарунок. Перехожим, які погоджувались заспівати новорічну пісеньку, давали гостинців. Святковий десант зустрічала Марія Супрун.
Напередодні новорічних свят до Вінниці завітала делегація Дідів Морозів. З собою вони привезли величезний символічний подарунок. Його встановили на Майдані Незалежності та водили біля нього хороводи. Святковий десант завітав до нашого міста в рамках благодійної акції фонду Петра Порошенка. За сприяння цього мецената тридцять тисяч маленьких вінничан отримують солодкий подарунок під ялинку.
Подарунки Рошен, вони є надзвичайно якісними і надзвичайно такими приємними. Тому, да, і зроблені руками вінничан.
І зроблено руками вінничан. Що немало.
І тому сьогодні Петро Олексійович передав місту такий сертифікат на тридцять тисяч подарунків від Діда Мороза. Ну і, безумовно, служба доставки Діда Мороза. Звичайно. Все, все це доставить до тих дітей, які добре себе поводили протягом року, ну і очікують на Діда Мороза.
дванадцятирічна Саша Калина гуляла містом зі своєю подружкою, коли випадково побачила святкове новорічне дійство. Несподівано для себе дівчинка отримала солодощі, щоправда, за це їй довелось заспівати новорічну пісеньку.
Интересно было подойти посмотреть, кто, что они здесь собрались.
И чего собрали, что они тебе сказали?
Сказали, чтобы я спела песню какую-то или новогоднее что-то.
И что ты спела?
Ну, мы пели песню «В лесу родилась елочка», и они дали нам сладкий приз.
Залюбки водили хороводи та співали новорічних пісень не лише діти, а й дорослі. Цьогоріч око вінничан радуватиме святкова ілюмінація на кондитерській фабриці. За словами Петра Порошенка, такі прикраси можна побачити далеко не в кожному місті України.
Ми зробили фантастичну новорічну ілюмінацію фабрики. І сьогодні, я думаю, що нічого подібного немає в Україні.
До речі, да.
Тільки в Вінниці і в Києві.
Ще одним подарунком для вінничан в наступному році стане відкриття набережної та фонтану. Петро Порошенко сподівається, що це місце відпочинку стане улюбленим як для городян, так і для гостей міста.
Я думаю, що це місце біля фабрики буде місцем паломничества туристів з усього світу. Бо насправді це буде величезний сюрприз, якого, аналогів якого немає в світі. Я думаю, що все, що ми робимо, починаючи від солодощів і закінчуючи фабриками, ми робимо на совість. Так само на совість буде зроблений і цей куточок Вінниці.
Продовженням солодкого святкування Нового року у Вінниці стане відкриття дитячого розважального центру на території кондитерської фабрики «Рошен», яке заплановане на двадцять друге грудня.